Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Давайте поговоримо з вами про те, чому ж склалася така ситуація у світі, якою вона нині є, і чому вона раніше була неможливою. Ну, наприклад, за часів Холодної війни існування двох таборів, так би мовити, соціаліс- соціалістичного табору, ну і вільного світу. Чому так тоді було і чому стала можливою нинішня ситуація? Ну, раніше було все простіше. Так. Була імперія зла і країна дурнів, яка була і її сателіти, відповідно, там в Європі, в Азії, які були абсолютно чітко відокремлені від інших країн. І тільки агенти проникали туди нечисельні, так би мовити. Не з Радянського Союзу не було масової міграції туди на захід серед цієї діаспори, як правило, і вербують всіляких агентів. Так. Почалося це все із розпадом Радянського Союзу, цієї так званого соціалістичного табору, так, введення нібито свободи в Московії за часів Єльцина, так, і інвазії оцього зла і дурнів, поширення їх, так би мовити, по всій планеті. І цьому сприяло, перш за все, отакий процес глобалізації всього, так, всіх сфер життя. Через це відкрилися шлюзи, так, для поширення. Оце ж зло і дурні, вони ж ніде не ділися. Так, вони раніше були обмежені оцією, оцим залізною завісою, обмежені були, і їх не випускали нікуди. Якщо там хтось проривався, то це були якісь одиниці. Якщо були агенти десь там у Сполучених Штатах Америки, то це переважно дипломати. Яка їх там кількість була? Невелика. В Британії, у Франції, у Федеративній Республіці Німеччині, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді і так далі і тому подібне. Тепер під час глобалізації Розкрив, виявилося, що глобалізація, вона не стільки на користь вільному світу, так, скільки на користь е, оцим всім країнам, які проповідують зло, е, тероризм, агресію, окупацію і так далі. Тобто, якщо вони е, оцю доступ е, свободи вони обмежують оці всі країни терористичні, ну, типа Московії, то в зворотньому напрямку шлюзи відкриті. Так. Внаслідок цього з'явилися мільйони і мільйони правильних, хороших так званих московитів у е, всіх європейських країнах, Сполучених Штатах Америки, в Канаді, там, в Австралії, в Новій Зеландії. І саме вони є основою для поширення оцього всього московського зла. Так. Серед них саме вербують. І це ж не, не, не тільки цього зла. Ну, наприклад, е, поширення е, цих всіх країн, е, ну, ісламських, там, е, палестинців, ав, афганців, там, іракців, там, і так далі, і тому подібне, які поширилися в Сполучених Штатах Америки, у Західній Європі, і вони теж служать отаким е, середовищем для розвитку цього зла. Саме там серед них вербують оцих всіх терористів і, і так далі, і тому подібне. Тому е, причина виявилася у глобалізації і в тому, що е, ці терористичні е, держави, вони не пускають до себе, <laughs> так би мовити, добра, е, свободи, правди і так далі, і тому подібне. Але е, ці країни вільні, вони відкриті для доступу зла. І внаслідок цього відбувається те, що нині відбувається. Так. Ці всі терористичні держави, вони мають е, можливості для впровадження і ідей власних, і дій якихось практично по всьому світу.